В Кобеляцькому районі сімдесят відсотків магазинів вже працюють за методом самообслуговування. І один з перших – універмаг в Кобеляках. Щоб краще обслужити покупців, тут організовують виставки продажі товарів, вечірні ярмарки. Щороку кооператори району продають населенню різних товарів на суму понад тридцять мільйонів карбованців. В універмазі практикують таку зручну форму торгівлі, як доставку товарів і оформлення їх в кредит удома в покупців. У дні польових робіт колгоспники користуються послугами кооператорів безпосередньо на фермах, у полі. За минулу п'ятирічку в селах району побудовано сімдесят дев'ять магазинів, двадцять одне підприємство громадського харчування, шістнадцять торговельних центрів комплексів.